Привіт! Хочу сьогодні вас познайомити з такими нашими новими книжечками. "Пригоди пані Птіфур". Написала їх Енн Майклс. Взагалі, хто така пані Птіфур? Ніхто не знає, чому її так звати. Може, й далекий її пращур пан Птіфур виготовляв, придумав такі тістечки птіфури, такі маленькі, що кусь і нема. А взагалі пані Птіфур живе в чарівному містечку із 16 котами. Давайте подивимося, як їх звати. Мняка, Мряка, Карамелька, Мурсія, Пірат, Абрикосик, Гарбузик, Гемделя, Кульчик, Григорович, Клесик, Капітан Капітанько, Капітан Коткін, Капітанка Прищіпка, Ваша чесність, Шептун. Взагалі, іще про неї можна сказати, що вона завжди встрягає в якісь пригоди. Пригоди такого ідеального розміру. В один день. Її улюблений спосіб пересування – політ на скатертині. Також вона любить допомагати сусідам, які потрапили в біду, відвідує міські паради, під час якого влітку з неба віє смачна завірюга, вболіває за найспритніших бігунів і навіть знайшла таємничий ключик від щастя. А взагалі, як проходять її дні? На дворі був пречудовий весняний день, коли вітерець немов лакриця на смак, коли зелені пагінці поганяють одне одного вилазити з землі, а на галузках брунькуються ніжні бруньки, тож пані Птіфур вирішила, що настав час як слід прибратися в хатинці. Іноді відчинити шафу – то пригода не менша, ніж вирушити в експедицію до пустелі. Особливо навесні, особливо, коли це шафа пані Птіфур. Адже всю зиму кожен шматочок мотузки, кожна особлива симпатична цукеркова обгортка, кожне йо-йо з облупленою фарбою, кожна шкарпетка з діркою на пальці, кожен цікаво горбистий камінчик, знайдений на дитячому майданчику, кожна гілочка в формі літери У, кожен погнутий друшляк, кожен пінцет, який більше не пінцетить, кожна зламана штукенція, все це закидалось до шафи і за всім тим хутко зачинялися дверцята. Допомогти у весняному прибиранні, відчинити шафу разом пані Птіфур покликала свою юну приятельку Милу Патель, доньку пекаря, яка разом з усією родиною мешкала над пекарнею пана Пателя.
Милося була дівчиною сучасною і завжди перебувала в курсі прогресивних ідей, які пані Птіфур вважала дуже милими. Наприклад, пекарівна знала про антизачіпочні рукавиці для прибирання, притирання пилі, суперпотужні пилососи та новітні прибиральні знаряддя. Хоча коти, як ніхто, розуміли важливість доброго весняного прибирання, вони воліли провести ранок на дворі. Особливо Абрикосик, Гарбузик, а також Генделя і Кульчик, які обожнювали ігри, пов'язані з шаленою біганиною по двору. Тож вони не були присутні тої вирішальної миті, коли Мила, пані Птіфур тоді ховалась за диваном, відчинила дверцята шафи. А що ж було в тій шафі, можна дізнатися, прийшовши до Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей і взявши цю книжечку додому. І якщо вам подобаються книжки, в яких коти і люди сидять біля каміну і п'ють какао з печивом, то ж ви обрали те, що вам потрібно.